Доброго всім дня. Щойно закінчив вже обрізку саду. По всьому саду от гілочки валяються. Треба буде збирати. Так, а відео буде про мої секатори основні. І 3 роки користування, плюси-мінуси розкажу про них коротко. Значить, почну з такого секатора, це італієць Due Buoi. В мене відео було, я не міг ним нарадуватися, дуже легко з ним працювати. Навантаження на руку взагалі практично немає. І я вважав його основним своїм секатором, а от додатковим вже купив, як от Felco8 у мене був і є. Так от 3 роки пройшло і трошки в мене думка змінилася. Тобто є один момент, <clears throat> який, ну, переваги цього секатора, якщо не нівелює, то, по крайній мірі, ну, зменшує. І чому я перейшов на Felco8? Значить, все проблема <clears throat> в заточуванні цього секатора. Його не так-то легко заточувати, як може здатися. Да, там я затачував, затачував, але якщо помилитися заточкою, то потім це дуже важко вирулити. Значить, якщо ми от, ну, треба повністю його розкручувати, заточуємо і десь нерівно пішли, ось заточка нерівно пішла, то утвориться такий отвір всередині. От в мене, я помилився, був маленький, там пів міліметра вистачає, щоб уже воно при зрізі зажимало. Зажимало, нерівний зріз був, і потім приходилось перезатачувати його. Перезатачувати і фактично, ну, чи не заново в нуль переточувати і заново заточувати його. Поки цього отвору вдалося позбутися. Тут ще такі молоточки є. Ось. Один на одний вони находять. І от коли ми з часом тут сточується наші леза, і молоточки отак прикасаються, то теж утворюється отвір. Приходиться ще молоточки стачувати, щоб потім позбутися цього отвору. І коли вже, ну так, чимало сточив, то та пружина, яка тут була, вона вже фактично налазила, але не давала можливості секатору повністю зажиматися. Її тісно було, тому прийшлося поміняти ще й пружину. Тому такий момент, він непогано себе проявив і проявляє, але якщо При затачуванні хоч трошки помилитися, ну тоді важко буде в майбутньому. Ну і в принципі вже я тут фактично його сточив. І ну, я фактично позбувся ось цього зазору, і він нормально в мене зараз так ріже, але прийшлося дуже багато зусиль здійснити. І тому я перейшов на Felco8. От Felco8, от тут мінусів взагалі немає. Тут одні плюси. Так, трошки вже ним працював, він в мене трошки вже загрязнився. 3 роки я його взагалі не підтачував. Я взагалі був шокований, наскільки тут міцна сталь і якісний інструмент. Я приловчився, він, ручки тут зручні, і мені він зараз дуже подобається. Фактично це мій основний. Ну, раніше я так живці нарізав, там маленькі сади обрізав, тому так він у мене не затуплювався. І лише цього року я трошки зленько його підточив. А так до нього взагалі претензій немає. Я фактично зараз тільки ним і працюю. <clears throat> Також ще хотів я показати секатор. Значить, це вже йде секатор середньої цінової категорії. Я придбав його за 600 там з чимось гривень. <clears throat> Там акція була. Значить, фірма Брадас. От, значить, тут сталь СК5. Така міцна сталь, непогана. Це середньої категорії, тобто, щоб трошки на заміну основним секаторам, бо інколи приходиться роботи робити, ну, не хочеться затуплювати основні секатори, тому треба, щоб був на заміну такий середньої категорії, бо мій фіскас уже трошки він там поламався, скажімо так. <clears throat> Тому такий на заміну купив. Мені він подобається. Ось я вже пробував ним зрізати. Да, тут трошки він. О. Так, ручки дуже хороші, широкі ручки, рукоятки. Тут дуже хорошо тримається в руках. Ось леза дуже хороші. Зараз навіть щось спробуємо ним зрізати. Так, ну я тут кілька гілочок взяв. Зараз спробуємо обрізати ось новим секатором.
Зрізи чудові, легко ріжеться. Але, скажімо так, поки новий секатор, то навіть дешевий буде непогано різати. І щоб остаточно вже кінцево отримати про нього думку, який він, треба кілька років з ним працювати. Але зараз от в руці він легенький, в руці тримати його зручно. Тому поки що до нього нарікань немає. Зараз ще попробую от Felco8 от обрізати. От. Ну, тут взагалі дуже легко. Тут взагалі питань нема. Так, і дюбуї зараз візьмемо гілочку. Це ми тут черешня. Так. Ну, тут він уже, скажімо так, дуже легко ріжеться. Ось. Але вже як раніше, звичайно, він, коли тут прямо відскакувало від нього, то такого немає. Але навантажень, як і раніше, немає. Лише питання по заточуванню. Так, ну ще візьмемо таку більш свіжу гілляку, отаку величеньку, таку товсту. Так. От. Так, дюбуї. Так, і Брадас. Ну, звичайно, Брадас трошки він, звичайно, він не дотягує до Фелко і до Дюбуї. Ну, звичайно, це зовсім друга цінова категорія, але теж якісний секатор. От із середньої категорії, ну, один з кращих, я вважаю. От десь до 1000 гривнів, від 600 до 1000. От мені подобається, як він в руці тримається. Так, взагалі, поки що до нього нарікань нема. Ну і заявлений сталь СК5 ну, теж багато чого говорить. Єдине, що ось тут поки що є питання, ось тут по зажиму. Він трошки <clears throat> тугуватий. От тут є питання, да. Тут ще треба буде попрацювати, є такий недолік ось. От.
До кінця не зажимає. Угу. Зрозумів, треба дужче придавлювати, силу приміняти, щоб отак придавити дужче його пружину, і потім тільки він заходить. Ну, це не для жінок секатор, якщо так. А можливо, десь треба щось точити. Ну, є це недолік невеличкий. Так, і ще купив собі таку пилочку. Пилочку таку маленьку карманну, дуже якісну, фірма Falchi, Італія. Теж 600 чимось, 690, здається, да, гривень. Ну, така ціна не сильно дорога і не дешева. Теж середньої категорії, але мені вона зразу сподобалася. Сподобалася тим, що от сама ручка. Ручка така, ну, дуже якісна, міцна. І раніше я купляв, в мене багато таких пилок розкладних, що, ну, десь в районі 200 гривень до 300 гривень. Отакі пилки, наче непогано, але один недолік є. Зараз покажу. Недолік з рукояткою, вона тут переломується. Ось, бачимо. Ось, і далі вже нею працювати не можна. Фактично такі гілки вона вже не пиляє. І це не перша така пилка в мене, що з такою проблемою. Тут я такого впевнений, що такого не буде. І дуже міцно в руці тримається. Ось. Дуже зручно. І така маленька, і головне, що от, якщо подивитися, от зубці, які тут, крок, який тут, ну, то є різниця. Щас попробуємо в неї щось пиляти. Так, ну, спиляємо таку гілку, от товсту. Щас. Ну, практично не замітив. Ось така маленька пилочка може пиляти такі товсті гілки. І зручна. Ось її зігнув, в карман положив і можна працювати. Ну, такі інструменти, такі висновки, 3 роки роботи. Ось, так що от Felco однозначно рекомендую. А Due Buoi тут уже, ну, є питання в майбутньому із заточуванням, тому кожен вирішує сам. Ну і Решта новинок нічого поки що сказати не можу, бо потрібно з ними працювати. Через деякий час, може наступний рік уже я повністю буду мати про них уявлення і плюси, мінуси, і зніму окреме відео. Дякую за увагу. Да, чуть не забув, маленьке доповнення ось до цієї пилочки, яка мені поки що дуже подобається, що в неї є запасне лезо. Це дуже немаловажно, так як пилки важко заточувати, там лише вирівнюються зубці, тому через такий час пилка буде затуплюватися і можна просто поміняти лезо, і вона знову буде як нова. Оце дуже приємно цій покупці. Отака річ.